Український МОССАД, друзі. Ми будемо розбирати, як працює український МОССАД. Це стаття The Economist. Ми розберемо різні статті. У вас, напевно, немає підписки. У нас також немає підписки. Ми скачали на шару. Я жартую. Отже, дуже гарна стаття про те, як працює Служба безпеки України, яка створила елітне п'яте управління департаменту контррозвідки. І це почалася диверсійна робота, жорстка диверсійна робота. Отже, це перший Гіві, внезапний ракетний удар. Це другий, Моторола підірваний у ліфті. Це третій, Захарченка підірваний у ресторані. Далі підрив Кримського мосту. Навіть підозрюють, що підрив Дар'ї Дугіної, доньки Олександра Дугіна, це ідеолог цього руського міра. Також внезапно був застрелений з пістолета, по-моєму, П М капітан підводного човна, що обстріляв Вінницю. Також внезапно колаборант Євгеній Юнаков, гауляйтер селища Берлук і таке інше. Ну і так далі. Друзі, про що мова? Мова про те, що якщо не заважати професіоналам, якщо їм довіряти, якщо їм ставити чіткі K P I, вони все будуть виконувати. От так само Максим Олександрович буде працювати в Києві. Будуть створені спеціальні підрозділи по боротьбі з корупціонерами, але там їх не будуть підривати. Пукани будуть підриватися в них, це реально. Тому що там будуть працювати в білу прозору, по-перше, експерти, по-друге, громада, по-третє, аудитори, по-четверте, Максим Олександрович буде залучений скрізь і буде це робити публічно, буде на це дивитися. Це буде величезне онлайн-менеджмент керування. Публічність дасть мені можливість робити це дуже динамічно і не дасть мені можливість відматувати це назад. Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Ставайте нашими патронами, в нас багато роботи. Скидайте гроші на Монобанку, підписуйтесь на YouTube, спонсорство.